Як покакати в гостях у свого хлопця або, не дай Боже, чоловіка? Поради від мене, як від дівчини, яка живе з хлопцем вже більше 5 років. Звичайно, ми йдемо в туалет, закриваємо за собою двері і говоримо, що будемо підправляти макіяж. Підправляти макіяж – це, напевно, довго. 10 хвилин, може 15, а може навіть і 20 хвилин можна це робити. Тому не переживайте. Головне, щоб він не подумав, що ви йдете. Відразу, дівчата, якщо він не жлоб, вам пощастило і ви можете включити воду. Це додатковий захист від пердежа, від таких звуків. Ставте біле серце в коментарях, у кого такі звуки. У мене такого немає, але знаю, що у моїх подружок є. Ленка, це камінь не в твій огород, і Катя теж так робить, це нормально. Тож не парся. І так, далі ми беремо і робимо підложечку для нашого гівна. Отже, ми беремо серветки, складаємо їх грудочкою. Тобто робимо горку з туалетного паперу. Кладемо її вниз в унітаз. Сідаємо, дівчата, і занадто не тужимося, це дуже шкідливо. Намагаємося все робити акуратно. Хто пердить, прошу вас дуже акуратненько. І ось какашечка одна впала, і друга впала. Все чудово, але є ще лайфхак. Під час того, як какашечка падає, щоб не булькала, якщо раптом вона вас не знає мегалодон, і вона гучно падає, для цього беремо, під час того, як вона падає, ми нажимаємо кнопку «Змив». Я сподіваюсь, у вашого хлопця не якийсь дешевий туалет і водичка набирається зразу. Якщо ні, то доведеться чекати, щоб туди набралась знов вода. Дівчата, чекаємо, іншого виходу у нас нема. А зараз ви запитаєте у мене, як же позбутися запаху гівна, який стоїть після вас в туалеті. Вентиляція не встигне розібратися з цим, тому я теж дам останню пораду. Не хвилюйтесь, це не проблема. Ми беремо рушник і починаємо їм розганяти повітря. Просто представте, що ви великий вентилятор. Після зажигаємо один сірник, миємо руки і виходимо. А взагалі, дівчата, скажіть мені, навіщо вам такий хлопець, якщо у нього в гостях ви боїтесь випадково пукнути в туалеті? Справжня любов, коли ти не боїшся при ньому таких природних речей. Більше порад буде у моєму інстаграм. Підпишись.